Ви впевнені, що він підходить для цієї роботи? У 14 він став чемпіоном італійського картингу Go-Kart, і ним зацікавилася Формула-1. Отже, він підходить для цієї роботи. Він їздить так, що до кордону мрець не встигне охолонути.
Non posso lavorare, sono diagnosticamente depresso.
Я не можу працювати, у мене депресія.
Ізі. Їдь, їдь.
Welcome to Ukraine.
Proseguire dritto.
No.
Слухаю.
Я загубився.
Добре, добре, це не проблема. Спокійно, сядь у машину, повернися до того знаку і їдь у протилежний бік.
Оце ваш автомобіль?
Так, це моя машина.
Друже мій, ти в глибокій дупі.
Mi hanno buttato fuori dalle corse perché ho iniziato a ingrassare.
Мене погнали з автоперегонів, тому що я жирний.
Нам треба вірити в майбутнє.
Ізі.
Felicità. No, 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 no. Andare lontano la felicità. Il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. Sento nell'aria c'è già.